Євангелія від Івана, дев'ята глава. По дорозі Ісус побачив чоловіка, який був сліпий від народження. Учні спитали: «Вчителю, хто згрішив, він сам чи його батьків, бо народився сліпим?» Ісус тоді відповів: ані він, ані батьки його, він народився сліпим заради того, що Бог виявив свою силу, коли він зцілиться. Поки ще день, ми маємо виконувати волю того, хто послав мене. Коли ж настане ніч, ніхто не може працювати. Поки я є у світі, я світло для світу. Мовивши це, він сплюнув на землю, тоді змішав слину з землею, намастив цим очі сліпого і сказав: «Іди умийся в купальні Силоам». Тож він пішов, умився і повернувся зрячий. Тоді сусіди і усі ті, хто звик бачити його жебраком, запитали, чи не той це чоловік, який сидів тут старцем. Одні стверджували, так, це він, інші казали, ні, він лише схожий на того. Він же сам сказав, я саме той сліпий. І тоді його запитали, як же ти прозрів? На те він повів, чоловік, ім'я якого Ісус, змішав слину свою з землею, помазав цим очі мої і сказав мені, піди умийся у Силоамі. Я пішов, умився і після чого прозрів. Тоді його запитали, де ж той чоловік? Він сказав, я не знаю. І привели того чоловіка, що раніше був сліпий, до фарисеїв, а відбулося це чудо зцілення у суботу. І знову фарисеї питали його, як це сталося, що він прозрів? І той відповів, він помазав мені очі грязивом, я вмився і зараз бачу. Деякі фарисеї почали казати, цей чоловік не від Бога, бо, дотримує, бо не дотримується закону про суботу. Інші казали, чи може грішник чинити такі чудесні діла? Тож серед них виникла суперечка. Тоді вони знову звернулися до сліпого, що ти можеш сказати про чоловіка, який повернув тобі зір? І той відповів, він пророк. Та юдейські правителі не вірили, що цей чоловік був сліпим і враз прозрів, тож покликали його батьків і запитали, чи це ваш син, про кого кажете, що він народився сліпим, теж тепер він став зрячим. Його батьки відповіли, ми знаємо, що це наш син і що народився він сліпим. Але ми не знаємо ні як це сталося і чому він тепер може бачити, ані того чоловіка, який повернув йому зір. Запитайте в нього, він уже достатньо дорослий і може розповісти сам про себе. Його батьки казали так, бо боялися юдейських правителів, які попередньо змовилися, що як хтось визнає Ісуса Христом, то вони того виженуть із синагоги. То ми сказали батьки, він уже дорослий, запитайте в нього. Тоді юдейські правителі вже вдруге покликали чоловіка, який прозрів, і знову звернулися до нього. Заклинаємо тебе, скажи правду перед Богом, ми знаємо, що той чоловік грішний. Він відповів, я не знаю, грішний чоловік чи ні, але знаю лише одне, я був сліпий, а зараз бачу. Тоді вони запитали, що він тобі зробив, як він повернув тобі зір. Я ж уже вам розповідав, відповів він, але ви не слухали мене, то навіщо ви знову хочете почути це? Чи може ви хочете стати його учнями? Тоді, намагаючись образити його, вони сказали, це ти його учень, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що, його, що Бог розмовляв з Мойсеєм, та не знаємо, звідки цей чоловік. А прозрілий відповів їм, дивина, що ви не знаєте, звідки він, адже він повернув мені зір.
Ми знаємо, що Бог не слухає того, що кажуть грішники. Він слухає лише благовірних тих, хто виконує його волю. Ще ніколи не чувано, щоб хтось дав зір людині, народженій сліпою. Якби цей чоловік не був від Бога, то не зміг би зробити такого. Тоді фарисеї розгнівалися і сказали: ти завжди був грішником і народжений весь у гріху, і тепер намагаєшся повчати нас, і вони вигнали його з синагоги. Ісус, почувши, що вони вигнали цього чоловіка із синагоги, зайшов, знайшов його і промовив: чи віриш ти у Сина Людського? Той прозрілий спитав його: хто ж він, Господи, скажи мені, щоб я міг повірити в нього. Тоді Ісус і каже: ти його вже бачив, це той, з ким ти розмовляєш тепер. Я вірю, Господи, сказав чоловік і впав перед ним на коліна. Ісус продовжував: я прийшов у цей світ судити його, щоб сліпі прозріли, а ті, хто вважає, що вони зрячі, осліпли. Коротко зробимо екскурс по цій історії. Ми бачимо чоловіка, який мав ну, мінімально двадцять п'ять-тридцять років, який був сліпий від народження. І бачимо навколо нього людей, це були його близькі, це були сусіди, це були духовні лідери того часу. І після того, як Ісус ну, помазав болотом його очі, він сказав: іди вмийся в ставок, цей чоловік став зрячий. І здавалося би, всі люди, які були навколо цього чоловіка, які його знали, а знали його майже всі в тій місцевості, вони могли би, <clears throat> вони мали би радіти. Вони мали би радіти, що сталося таке велике чудо. Але на відміну вони почали, розумієте, такі а, якісь нерозумні речі говорити. Вони просто те, що вони бачили, вони почали якби самі собі закривати очі і самі собі суперечити. Та не може такого бути. Сусіди кажуть, ну, коли їх питають духовні лідери, це той чоловік, який був сліпий, вони кажуть, ну, похожий на нього. Як це похожий? Ви свого сусіда сильно можете спутати з кимось, який був інвалідом, чи який був сліпий? Чи ви спутаєте свого сина з кимось іншим, скажете, то, то не мій син, якийсь похожий на мого сина. Розумієте, люди були налякані тими духовними лідерами, які вони мали в той час. На мою думку, якщо люди налякані своїми духовними лідерами, це не їхні, їхні духовні лідери, це якісь їхні духовні страшидла, духовні, не знаю, як би їх назвати. Розумієте, часто в своєму житті я бачив такі речі, коли люди боялися священника, боялися пастора, боялися якогось духовного лідера. Чи має так бути? Чи боялися учні Ісуса Христа? Він був Бог, і він був людина в той же самий час. Але вони його не боялися. Вони мали з ним добрі дружні відносини, і вони в будь-який час могли його запитати щось в тему чи не в тему. Те, що їм збрело в голову, вони могли те його запитати. Але ці люди, вони були далекі, далекі, духовні лідери того часу, як і сьогодні часто так є, що духовні лідери, вони далекі від потреб простих людей. Але справжній духовний лідер, він має бути близьким до потреб цих людей.
І вони, розумієте, коли вже ці духовні лідери починають нього випитувати вдруге чи втретє, це нагадує якийсь допит агентів ка ге бе. Можливо, вони чекали, що він помилиться щось в своїх словах. Ну, якби він брехав, то він би, можливо, помилився в своїх словах. Але він говорив правду те, що з ним зробив Ісус Христос. І навіть батьки, вони також в якійсь мірі відкараскувалися від того свого сина. Ну, якби нібито наш син, ну, але як то він бачить, то ми не знаємо. Так вони самі ж, походу, були сліпими, якщо вони не бачили. Хто з них тоді був сліпий? І ви розумієте, часто Бог робить велику дію в нашому житті. І іноді ми задаємо такі запитання, ну Боже, якщо ти є, то прояви мені якусь свою дію у моєму житті. І Бог це проявляє. Але ми за якусь хвилю, ну якби побачили цю дію, ну якби то був Бог. Але за хвилю, розумієте, наші якісь а, життєві проблеми і так далі, що нас від цього віддаляють. Ми думаємо, та ні, ні, то мені показалось. То в мене були якісь глюки, то ні, ні, то не було того. Це наша людська натура гріховна, розумієте? Але Бог завжди приходить і готовий тебе зцілити і допомогти в твоїй проблемі, коли ти до нього покличеш. Він не буде чекати тебе, який це був день, розумієте? Вони почали, даруйте за таке слово, доколупуватись. Він зцілив його в суботу, це ж таке страшне діло, в суботу зцілив. А яка різниця, коли він його зцілив? Чи в суботу, чи в неділю, чи серед ночі? Якщо вам дарують подарунок, вам має якесь значення, коли його подарили? Чи в суботу, чи на восьме березня, чи на п'ятнадцяте березня. Якщо це подарила дорога людина, просто приємно, і ви радієте від того. І Ісус не вибирав часу і місця. А коли Він бачив потребу людини, Він давав відповідь, Він негайно реагував на ту потребу, на відміну від тих духовних лідерів, які були того часу. І на відміну від сьогоднішніх, можливо, деяких духовних лідерів, Ісус Христос дасть вам відповідь в той момент, коли ви до Нього покличете. Тому не зволікайте і нехай, не, скажімо, не стидайтеся і не закривайте собі від очі від того, що Бог хоче зробити з вами у вашому житті сьогодні, завтра чи далі. Амінь.